Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую до природи в гості. Кого ж ми можемо там зустріти? Уважно погляньте на картинку та й скажіть, хто ж там заховався? Кого ж ми там побачили? Метелика і сонечко. А на цій картинці всі знайшли, сподіваюсь, це гусінь. А на цій картинці кого ми бачимо? Вірно, бджілок. То як ми назвемо одним словом тих, кого побачили? Вірно, комахи. А на цій картинці кого ми бачимо? То хто тут? Жаби, вірно. А як ми ще можемо назвати іншим словом жабу? Таке складне слово земноводна. Повторіть. Правильно, продовжуємо. Відпочиваючи на природі, ми можемо в траві побачити ящірку або проповзаючу змію. Ближче до води, то ми можемо побачити черепаху і крокодила. Діти, а хто пам'ятає, як же одним словом ми можемо назвати цих тварин? Вірно, плазуни. А тепер гра. Називаємо дію. Що робить? Що робить цвіркун? Стрибає, ходить, сюрчить. А тепер ви. Що робить жаба? Стрибає, плаває, квакає. А тепер ви.
Що робить змія? Повзе, сичить, звивається. А тепер ви. Що робить муха? Літає, ходить, дзищить. А тепер ви. Що робить мураха? Бігає, носить, копає або риє. А тепер ви. Що робить комар? Літає, пищить, дзищить, кусає. А тепер ви. Що робить черепаха? Плаває, повзе. А тепер ви. Гадаю, ви всі гарно впорались із цим завданням. Молодці! А зараз я вам пропоную розглянути ось такі незвичні картинки. Небилиці. У них зображено те, чого не буває. Розгляньте уважно цю картинку. Як гадаєте, що тут не насправді? Чи всі впізнали жабенят? А де ж це вони опинились? Вірно, вони не живуть у гнізді на дереві. Вони живуть біля річки в очереті. А на цій картинці що не так? Розкажіть про це мамам.
А що ж незвичного з цим метеликом? Вірно, у метелика тіло зовсім не схоже на тіло ведмедика. А тут що незвичне? Що ви бачите на картинці? Вірно, це пояс, а не змія. Ну як, діти, вам сподобались такі незвичні картинки? Ви дуже вправно працювали, молодці. А я на цьому з вами прощаюсь. На все добре!